Вітаю, громаду! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. І цим роликом ми розпочинаємо оприлюднення результатів перевірки Державної аудиторської служби фінансової та господарської діяльності виконкому за останні 5 років. Для тих, хто не в курсі, повідомляємо, що з квітня місяця в Українській міській раді проводив перевірку Центральний офіс Державної аудиторської служби України. Перевірка тривала 4 місяці і охоплювала майже всі аспекти діяльності виконкому та його структурних підрозділів, а також комунальних підприємств. Результати аудиту вражають. Перелік порушень діяльності виконкому викладений на 84 сторінках. Тому ми не в змозі одним роликом детально охопити усі свавілля керівництва громади, які панували останні 5 років. І це не лише про гроші, а про колосальні можливості, які тепер втрачені назавжди. Сьогодні ми дуже стисло пройдемось по загальним результатам перевірки. Почнемо з оцінки результатів діяльності земельного відділу, який очолює Оксана Пляс, та управління економічного розвитку, яке до недавнього часу очолювала Ольга Товмач. Поєднуючи посаду з виконанням обов'язків заступника міського голови з питань інфраструктурного розвитку. За висновками аудиту, неналежне виконання посадових обов'язків цими особами призвели до втрат земельних ділянок та майна комунальної власності, а також значного недоотримання коштів від оренди землі та майна громади. Створена Туренком система управління, яка робить неможливим контроль за використанням земельних ділянок та комунального майна, дала йому та його підлеглим можливість системно порушувати законодавство, що призвело до втрат земельних ділянок на суму майже 10 мільйонів гривень, а також втрат доходів бюджету від оренди комунальної землі та майна на суму майже 25 мільйонів гривень. Далі. Оцінка результатів діяльності управління гуманітарного розвитку, яке чомусь до сих пір очолює Оксана Інкіна. Повірте, там є на що подивитися. За висновками аудиту, безвідповідальна організація освітнього процесу та відсутність контролю за діяльністю закладів дошкільної освіти ставить під сумнів взагалі доцільність використання бюджетних коштів. Наразі можемо констатувати, що сумісні дії Інкіної та Туренка, на наш погляд, просто кримінальна схема по виводу коштів з бюджету, призвели до збитків на суму майже 10,5 мільйонів гривень. І це не враховуючи збитків від закупівлі продуктів харчування по завищеним цінам у кишенькових підрядників та Завищення цін на ремонт об'єктів освіти. До цього ДАСУ просто не дійшли руки, але сміливо можемо накинути сюди ще таку ж саму суму. І це все з наших кишень і за рахунок наших дітей. Далі оцінка ефективності та доцільності використання коштів резервного фонду. До речі, особиста стаття витрат міського голови, які розподіляються виключно на його власний розсуд. Одразу можу зазначити, що висновки ДАСУ дуже тісно перекликаються з висновками тимчасової контрольної комісії депутатської з перевірки витрачання коштів з резервного фонду, які через шалений опір Олександра Туренка ми не можемо затвердити вже на сесії вже майже 2 роки. Судячи по висновкам ДАСУ, у Туренка були причини не затверджувати та не оприлюднювати звіт комісії. Використання казенного пального у особистих цілях. Нецільове та безпідставне використання коштів резервного фонду та матеріального резерву призвели до збитків на суму майже 27 мільйонів гривень. Ще окремо 30 мільйонів були незаконно виділені всупереч рішення сесії. І це результати діяльності людини, яка отримала іменні нагороди за особистий вклад у допомогу армії. Далі. Результати оцінки діяльності комунальних підприємств. Більш детально про це ми розкажемо окремо, особливо про діяльність водоканалу, який роками сидів на дотаціях бюджету і регулярно піднімав тарифи. Але попередньо можемо констатувати, що відсутність контролю за діяльністю цих підприємств та безпідставна виплата величезних премій їх керівникам обійшлась бюджету громади майже у 16 мільйонів гривень. І це за рахунок комунальних тарифів та платних послуг, які ми ж з вами і оплачуємо. І наприкінці наше з вами улюблене – ревізія витрат на оплату праці тружеників виконкому. Тут все просто і невибагливо, як граблі. Як гребли, так і продовжують гребти. Як би ми не бились з міським головою за зниження премій та доплат виконкому до якихось адекватних показників, як би не намагались їх контролювати, результати незмінні. За рахунок вакантних посад та штучного створення економії фонду заробітної плати і сам Туренко, і його підлеглі регулярно отримували незаконні премії. Зокрема, 2 роки поспіль чоловічий склад виконкому отримував премії, увага, з нагоди 8 березня, що вразило навіть державних аудиторів, які багато чого бачили. Загалом таких незаконних премій та виплат назбиралось на загальну суму майже 11 мільйонів гривень.
Як я вже казав, це далеко не всі порушення, які виявила аудиторська служба. Деталізувати ми їх будемо в наших наступних публікаціях, але вже зараз у нас з'явились фактичні докази того, про що ми регулярно кажемо в наших роликах вже півтора ось року. І це не якісь абстрактні здогадки, а об'єктивні факти. Ми розуміємо, що далеко не усі порушення потрапили в поле зору ДАСУ. Або через брак часу, або їм і цього виявилось достатньо, щоб об'єктивно оцінити результати діяльності нашого виконкому. Адже лише ця досить поверхова, на наш погляд, перевірка виявила збитків та порушень на загальну суму близько 130 мільйонів гривень. Це без малого річний бюджет громади. Вважаємо, цю суму можна сміливо подвоювати, враховуючи численні закупівлі товарів та послуг по завищеним цінам без використання електронної системи, про що якраз і не потрапило у перелік об'єктів перевірки. Наразі усі матеріали аудиторської перевірки передані до правоохоронних органів, зокрема до Обухівської районної прокуратури, які вже зі свого боку будуть надавати оцінку діяльності нашого керманича Туренка та його підлеглих, причетних до цього правового свавілля та відвертого криміналу. Якщо вам сподобались наші публікації, від вас вподобайка та репост. Підписуйтесь на сторінку Громади Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Діліться своїми думками в коментарях і слідкуйте за нашими наступними роликами. Далі буде точно цікавіше. Побачимось!